Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і якщо ти дивився одне із останніх відео, ти вже знаєш, що нас чекає в майбутньому. А сьогодні ми поговоримо про те, яких же ж героїв епічної рідкості вартує тримати дублі, щоб посилювати їх в майбутньому, тобто робити плюс 4. Так, плари анонсували ось таку подію, і зараз ми швиденько пробіжимось по фракціях, і це буде не топ, це буде, на мою власну думку, кращі герої, які заслуговують для того, щоб їх апнути на плюс 4. Розглядати будемо тільки епіків і починаємо. Лорди Стяга. Хто ж у нас тут є хороший? У нас тут є із хороших Архімаг Хельмут, який в лейті втрачає свою актуальність, але не забуваємо за пророчку, того що у нього є багато бафів, але він же ж і так виконує свою роль, його і 50-го можна. Друзі, на початкових і середніх аккаунтах не забуваємо, що це швидкість, аура на швидкість, і також в нього є непоганий контроль з А2. Також в нього база 108 швидкості, якщо ми заплюсуємо, відповідно база також буде рости. Тому невідомо поки що, із кого буде Архімаг Хельмут покращуватись, того що він фактично, ми його не можемо отримати ні звідки, окрім тільки як з вежі. Далі ми просуваємось і зупиняємось на Сохатому лицарі. Сохатий лицар — старенький герой, але він не втрачає свою актуальність від початку і аж до самого кінця гри. Чому? Та тому, що в нього скілсет дуже крутий. І в лейті він заходить дуже круто на хардову лаву. Та ж сама збільшення швидкості, збільшення основних параметрів дуже гарно йому зайде. Тому я б рекомендував дублі Сохатого притримати і не скормлювати. Далі ми просуваємось до Жескара. Жескар супер крутий герой, того що в нього є збільшення захисту, збільшення атаки в одній навичці з перезарядкою в 3 ходи, і також в нього є провок, що дуже круто заходить на початку, можна сказати, в всі підземки можна його брати, ну, окрім паучихи. А в лейті він круто заходить в місто, тому я би Жескара також би притримав і, звісно, би покращував. Також, друзі, ви можете задатись запитанням, що спочатку робити, закривати фракцію чи посилювати якогось одного героя. Як завжди, спочатку закриваємо фракцію на фул, а тоді вже використовуємо дублі для того, щоб покращувати своїх героїв. Далі ми рухаємось до леді Анабель. Фактично вона заходить тільки в одну локацію, це Бомал, але там стати потрібні такі непростенькі стати, так? Ну і якщо у вас буде декілька леді Анабель, не забуваємо її також дублями апати і апати.
Далі ми рухаємось до ратника. Чому до ратника? Ви ж ніби можете задати запитання. Це ж анкільний герой, і від нього потрібно тільки його А3, щоб він наклав. Так, друзі, але зазвичай ратнику потрібна висока швидкість. І якщо у вас вже анкіл працює, то не рухаємо ратника. Так, можете там заплюсувати його там, на 1, на 2, тільки вважаємо, друзі, на швидкість, тому що швидкість також буде збільшуватись. Якщо у вас анкіл працює, краще просто його не чіпати. Ну, навіщо чіпати те, що і так працює? Далі Урсала Скорботна. От така дівчинка. З лордів стяга це крутий рес, вона дуже гарно заходить в всі підземки, а особливо, друзі, хороша на гідру для початкових гідроборців. Також давайте ми поки що відійдемо від наших фракцій і зайдемо ось сюди в посилення героїв, виберемо якогось героя, інформація і бонуси посилення. Як ми можемо побачити, плюс 4 дає ось такі прибавка, це 40% до здоров'я, атаки, захисту, 55 точності опору, 15 швидкості, 30 критичної шкоди і 10 швидкості. Навіть якщо ми просто пофантазуємо, і навіть якщо в половину епіки будуть покращуватись, це дуже круто. В половину маю на увазі 2, по 20%, тут десь 30%. Швидкості, я думаю, буде плюсуватися плюс 10. Я так думаю, що залишать 5 тут швидкості і 5 тут. Ось, ну, крит шанс, крит урон, ну, не знаю, можливо, такий залишиться, а можливо, буде трішки менший. І далі йдемо до наступної фракції. Наступна фракція у нас вищі ельфи. Тут є із супер хороших героїв, які використовуються на початку, так і в лейті. Є, друзі, елітний гвардієць, ми знаємо, так, він заходить фактично у всі підземки, а в лейті він використовується на гідрі. Отакенний дядько використовує його. І збільшити йому параметри, в нього швидкість трішки, він такий одноногий, збільшити йому швидкість і всі решта параметри буде дуже круто. Я використовую елітного на четвертій гідрі. Рухаємось далі. В нас є Скайораміс, якого я також бачив на середніх аккаунтах, що люди використовують його на гідрі. Тому, ймовірно, це самий гарніший епічний герой, один із самих гарніших, так, деякі легендарки курять в сторонці. Я би його дублі також приберіг. Йдемо далі плавно і зупиняємось аж на Нельдору Криголаму. Отакенний дядько може зайти як на початківців, як для початківця, так і для лейт-гравця. Для початківця це непоганий герой, для лейт-гравця це, звісно ж таки, хардлава. І ми знаємо, що у нас рейд це такого собі роду марафон, і для хардлави потрібно готуватись буде спочатку. Нельдори попадали, Плюсуємо і далі будемо використовувати його на <clears throat> хардлаві. Далі Вергіс. Вергіс, друзі, це саме бюджетний соло-краб. Я би його також плюсував, того що йому параметри непогані, такі високі потрібні досить для того, щоб він закривав хардового краба. І фактично тут все. Є ще хороші герої, але вони використовуються більше на початку, а на початку ми знаємо, що у нас немає дуже багато дублів, а краще на початку використати дублі для посилення саме фракції. Йдемо до священного ордена. Так, тут є Аотар, чи можна його плюсувати? Так, можна, якщо ви його використовуєте на клановому босі. І перший герой, якого я рекомендую, це, друзі, Фенакс. Чому? Того, що у нього кінський множник на автоатаці, і це блок оживлення. Тобто, якщо взяти ту ж саму Леді Мікаге, то Фенакс може натворити багато бруду для противника, просто вбивши основного якогось ДД з блоком реса і фактично все. Далі у нас є Деякон Армстронг. Якщо він у вас вже використовується в Анкілі, то я би його не чіпав, якщо все працює. А якщо ви його не використовуєте в Анкілі, то можна, друзі, його також апати. Я в свій час досить довго використовував його як розломщик і такий герой контролю на аренці з арбітром. Далі, друзі, у нас є Анахорет, і якщо ти дивишся мої відосики, я з Анахоретом фармлю 25-го Альнаме. Анахорету там потрібно такі, не можу сказати, що топові параметри давати йому, але він все ж таки потрібно, щоб там був жирненький. Тому, якщо у вас буде декілька анахоретів, ви зможете його трішки посилити. Далі, кардинал, друзі. Плюс четвертий кардинал буде краще переживати, і все ж таки Stone Skin кардинал, як плари люблять його називати, ніхто не відміняв, і вона завжди буде актуальною на аренці, як мінімум на 3 на 3 і на звичайній. І наступним героєм, друзі, виступає у нас інквізитор Шамаель. Як ми знаємо, топчик на гідру раніше використовувався як банка, зараз в сеті згубності його більше полюбляють одягати і використовують як більш такий ДД, допоміжний ДД, який заливає і контрить голову страху. Також іноді з'являється проти Тарасів на аренці, так що його рекомендую, друзі. Двох можна прокачати і якогось одного починати вже апати, якщо у вас будуть дублі. Анірі, друзі, це супер топ дівчинка на Альнаме, також там стати потрібні кінські їй, і якщо ви не можете одягнути, то можете завжди заплюсувати і трішки підвищити її параметри.
Також Анірі з'являється у нас інколи на гідрі, непогана, тобто збільшення її характеристик тільки в плюс. Йдемо далі до варварів. Кого би я тут? Я би тут обрав, друзі, двох героїв. Перший — це Фахракін Товстий, тільки через те, що він використовується як блендерист на хардлаві. І фактично все. Друга — це Небесна чарівниця. Особисто я знаю, проходжу Альнаме, і там їй, повірте, потрібно кінські параметри дати, плюс сет кам'яної шкіри або сет імунітету, так що вона плюсуватись може і заслуговує цього. Більше тут я не побачив хороших героїв. Йдемо до племен Огрінів. Перша, друзі, Уго. Уго можна качати дві цих дівчинки собі на аккаунт і використовувати на гідрі. Можна плюсувати, плюс 4 робити, розганяти їй ще більше її параметри і в кращі артефакти одягати, можливо, якісь інші сети на гідру. Уго, напевно, ніколи не втратить свою актуальність там. Далі, наступний герой — це Грукус, і тільки через те, що якщо ви його будете використовувати на хардлаві, то йому можна трішки швидкість хоча б поапати і точність так, щоб він, ну, не був такий супер повільний. Йдемо далі. Далі у нас є людожер, але тут по такому принципу я би використовував. Людожери 2 використовуються на анкіл. Я би ще двох людожерів положив на склад, і ось вже з п'ятого людожера я би вже починав апати потрішки якихось анкільних людожерів, якщо вам це потрібно. Але, друзі, якщо працює, краще не чіпати, тому що можна наробити собі проблем на рівному місці. А так можна людожерів апати, але вважати, друзі, на швидкість. І Урогрим непоганий герой, в мене його немає, але він для соло качу корму на деяких локаціях. Йдемо далі до ящеролюдів. Із ящеролюдів тут я скажу за двох героїв. Перший — це Отруйник. Хороша героїня, вона йде і на Чорну вдову, і на Аміуса використовується. На Аміусі потрібно їй досить непогані такі параметри давати, як здоров'я, так і захисту, як і швидкості, так і точності. Тому її сміло можна апати. І другий герой, друзі, другий герой — це Скасікс. Скасікс — це один із самих бюджетних клінсів в грі, так, з блоком штрафів. Тому, якщо ви його десь використовуєте, можете його потрішки та й плюсувати. Йдемо до покручів. Хто ж тут є у нас із покручів топовими героями. Топовими у нас є, звісно ж таки, Фейн. Якщо вам важко дати Фейн хороші параметри і ви її хочете використовувати в Unkill на КБ, ви, звісно ж таки, можете її заплюсувати, буде трішки простіше, але якщо у вас вона вже ходить, відповідно, так як і всім, друзі, дивіться на швидкість, щоб ви не поламали. Також, друзі, Товсторіг. Донедавна я Товсторога дуже активно використовував себе на аккаунті на звичайну аренку, на аренку 3 на 3, але зараз появились трішки кращі герої, і Товсторіг помаленьку-помаленьку вже відійшов на склад. Чому йому вартує апати? Того, що, друзі, 95 швидкості, його дуже важко розігнати по швидкості. І навіть якщо плюс четвертий там додасть йому 5-10 швидкості, це буде дуже круто. Ось тому, якщо ви використовуєте Товсторога і кращого контролю у вас на аренці немає, сміло його можна апати вверх. Так, у нас залишається тут кицька Акемтум. Її можна апати тільки, якщо ви використовуєте її на гідрі. На 10-ту хардпаучиху не потрібно її апати, решта героїв я тут розглядати не буду. Звісно, якщо я пропустив або пропущу якогось твого улюбленого епіка, напиши це в коментарі, кого я пропустив. Далі до орків. <clears throat> З орків тут хороший є Тагор. Новенький герой і, чесно вам скажу, дуже круті в нього навички. І в лейті, коли ви або вже в більш пізній грі, коли ви вже захочете йти на гідру, просто придивіться до нього, того що в нього скілсет просто отакенний на гідру. Звісно, по всіх підземках можна його тягати, на війну фракцій це навіть не обговорюється. Тобто Тагора можна апати сміло. Далі хто, друзі? Пророчка. Пророчка, ми знаємо, гра рейд до пророчки і після — це дві різні гри. Так що пророчку сміло на 4 апаємо. І, напевно, я тут більше нікого не виділю такого, кого би ми могли хотіти апати. Йдемо до демонів. І з демонів, друзі, Алюра. Якщо у вас проблематично фармиться фея, ви, звісно ж таки, можете свою алюрку апати. Але на всякий випадок я би дві алюрки залишив для того, щоб зробити собі суперкруту команду на авто і не паритись із цього поводу. А далі вже третю можна заливати в якусь свою одну алюру. Йдемо далі і далі, друзі, я зупинюсь аж на Магнарові. Чому? Тому що Магнар все ж таки бити вміє, і до сих пір я знаю людей, які пофарбували його на 6 зірочок і використовують його як на онлайн-аренці, так і на аренці 3 на 3 або на звичайній. Того, що Магнар може здивувати своєю шкодою по ворогах. І плюс четвертий Магнар, ну, буде бити трішки краще. Далі тут фактично нікого більше такого, на мою думку, немає, кого би можна було апати. Йдемо до несмертної орди. Звісно ж таки, топовий Гаргораб.
можна і потрібно його апати, того що це арбітр на мінімалках, і я думаю, ви його будете використовувати досить довгий період на своєму аккаунті. Ловець. Ловець крутий тим, що він дає просто дуже багато заливу вашій команді. Найперше, де ми його хочемо використовувати, це анкіли, а друге місце, друзі, це гідра. Дуже багато заливу, провокація з автоатаки і прикольна пасивна навичка. Тому ловця, напевно, я би рекомендував, щоб ви його апали. Далі ми рухаємось далі до гідрового Хаска. Хаск також 98 база, йому не завадить трішки швидкості, трішки точності, друзі, того, що ми хочемо Хаска зробити швидкого, з точністю і ще й дамажного, щоб він міг і накладати дамаг, і був провокатором або міг підстрахувати нашого провокатора на гідрі. Рухаємось далі. Є у нас ще хороший такий герой, як Мавзолейник. Це вже більш для лейтових гравців, так, які фармлять місто, так, його можна апати, але фактично до міста його апати не потрібно, краще дублями посилити фракцію. Вогот. Вогот не втрачає свою актуальність, навіть зараз на аренках 3 на 3 можна побачити досить цікаві команди, наприклад, Ліліту плюс Вогот або ще якісь зв'язочки, і вони, друзі, чесно вам скажу, іноді дивують. Дивишся, епік, нападаєш і получаєш тягла. Тому Воготика я би також рекомендував прокачувати. Острокс є у нас такий досить цікавий герой, оціночок у нього мало, але, друзі, він дуже непогано заходить на гідру, якщо кращих у вас гідроборців немає, тому дублі приходять, можна Острокса трішки та й апати. Йдемо далі, темні ельфи. Із темних ельфів я би виділив темного Каеля, того що це в лейті, це фарм 10-го хардового дракона. З кого він буде апатись, поки що невідомо, але я би все ж таки на нього якісь дублі та й зберігав. Ну, будемо бачити, коли почнеться реліз цієї обнови, що його можна буде апати. Далі, є цікавий герой Дерандил, який може на початку і в середині гри здивувати своїм А2, тобто йому трішки можна буде поапати його параметри і іноді здивувати ворогів своїм Дерандилом. Особливо, якщо у вас ще душа на нього шестизіркова, ну буде прикольно. Далі. Багряна маска, якщо вона використовується у вас на соло проходження Бомала, того що там параметри також сильні потрібно. І, напевно, я би сказав, Сайларка, якщо, друзі, якщо у вас є душа і ви її використовуєте як такий контроль на аренці. Ми знаємо, зараз мета трішки змінилася.
Прийшов Арманс, і він трішки поміняв мету з таких більш повільних на швидкісні команди знову. Є Луа непогана, ну але не знаю, чи ви захочете її апати і використовувати. Звісно, якщо використовуєте, вона у вас прокачана, то можна в Луа також вливати її дублі, щоб посилювати її на аренці. Йдемо до відступників. З відступників, хто тут є у нас хороший, давайте я найперше відзначу Драху. Того, що Драха тільки вам приходить на аккаунт, вона вже є супер корисною. Я пам'ятаю, як мені прийшла Драха, і я почав фармити 25-го дракона, просто ось так. Бісить трішки її пасивна навичка, що вона зараз ніби її поправили, ну раніше дуже довго проходження за рахунок пасивної навички. Далі вона, друзі, використовується для проходження того ж самого Аміуса. Далі до кого ж ми повернемось, друзі, до Фаталіста. Чому саме до неї? Так, вона використовується в анкілах, але, друзі, не потрібно забувати за гідру, і ми можемо сміло її там використовувати. Далі, напевно, я скажу вінценосна. За Сенешу не буду говорити, того що вінценосна в рази краща, і зробити якусь вінценосну з опором, небагато швидкості, з опором, і можна іноді здивувати противників, гравців, які люблять грати умовним якимось фарманзом. Можна, звісно ж таки, вінценосною здивувати. І, друзі, Віспер. Віспер просто отакенна дівчинка на гідрі, якщо її гарно вдягнути, якщо у вас є якась хороша душа, там 4, 5, 6 зірочок, обов'язково її апайте, і ви зможете набивати просто колосальні цифри на гідрі. Повертаємось на одну героїню назад, і це, друзі, золота жниця. Ось тут трішки будемо детальніше зупинятися. Ми знаємо, що вона має хорошу базу, 111, це більше, ніж в арбітра. І якщо ми подивимось, зараз повернемось в вартові фракції і дивимось, арбітр в мене, я вже, напевно, буду себе рахувати гравцем лейтгейму, в мене всього-навсього 2 дублі. І тобто до максимум в мене ой-ой-ой, ще як довго. Фракція відступників в мене закрита повністю, тобто це вона ще 6 швидкості отримує. А якщо ми ще золоту жницю апнемо плюс 4, це буде просто колосальний розрив між нею і арбітром. А як ми знаємо, у нас зараз швидкісні паки повертаються на арену, тому дублі обов'язково, друзі, в неї вливати. От такенна буде вам героїня із заливом. Напевно, тут все. Можна ще розглянути караульну склепу, страхолюда, круті герої, так, але просто так їх апати, ну не знаю.
Йдемо до гномів. До гномів. Хто ж тут у нас є хороший? На перший це у нас Геомант. Це отакенний дядько на гідру. І, друзі, хоч йому і не дуже то й потрібно ті всякі кріт-шанси, швидкість, точність і базові параметри, звісно ж таки, він буде задоволений, якщо ми його зробимо плюс 4. Два геомантики я би залишив на аккаунті, а вже починаючи з третього, вже би якогось геомантика апав. У мене один поки що геомант, і то недавно прийшов на аккаунт. Далі пропускаємо, пропускаємо, пропускаємо. І, напевно, я зупинюсь аж на Галі. Галя Довгокоса досить крута героїня на аренку. Вона такий соло-шотер, можна сказати. Походила, одного бемкнула, походила, другого бемкнула. Ну, точніше, навпаки, тут вона отримає додатковий хід і ще тут також може нормально пробити ворога. Тому Гала Довгокоса плюс четверта, з якоюсь душею може здивувати ворогів на аренці. Деміта. Деміта, друзі. Героїня в Анкіли, героїня, з якою можна проходити Альнаме. Так, я надіюсь, хтось команду такі робив, того що вона має такий скілсет, який це дозволяє. І, звісно ж таки, її апати також можна, але не забуваємо за швидкість, якщо ви її зараз використовуєте в Анкілі. До воїнів сутіні переходимо. Хто ж у нас тут заслуговує того, щоб апати? Давайте я так скажу, всі, не всі, більшість героїв тут хороші, так, Торагі, Хотацу, але вони роблять свою функцію навіть без плюсування. Але от той самий Торагі, так, на крапчика якогось та й можна використовувати. Зупинюсь, друзі, я тут на Оборо. Обов'язково душу ловимо, робимо її плюс 4, Оборо плюс Мікаге, Оборо вдягаємо в сет Раталоса. І вона з автоатаки буде просто вам божити на гідрі. Тому за Оборо пам'ятаємо. Апаємо її обов'язково. Фракцію посилити всіма іншими, Оборо обов'язково, друзі, апаємо. І Генбо. Два герої. Генбо, ви знаєте, що він крутий на аренку, плюс четвертий може також своєю шкодою здивувати на аренці. Решта за вашим поглядом. Духи лісу. Духи лісу, хто у нас тут є із топових героїв? Креодан Сапфірний – це хардлава, це дуже крутий герой. І підвищення його параметрів, ну, покращить вам проходження. Далі є у нас Даїті. Даїті, ну, він просто, просто хороший герой, його можна брати, ну, куди вам заманеться, туди його можна брати. І плюс четвертий, відповідно, він також буде краще себе показувати. Орн Деревний. Хороший герой для соло качу корму на 25-му драконі. Робимо його плюс 4, буде трішки швидший, трішки буде простіше його вдягнути. Хоча його і так не важко вдягати, він дуже круто грає за рахунок своєї пасивної навички. <clears throat> Далі.
Руела. Руела крута героїня, ну, найбільше ми її хочемо бачити в швидкісному фармі саме Альнаме. І тому, якщо у вас є всі потрібні герої для ось цієї команди, ви, звісно ж таки, можете Руелу трішки апнути, збільшити і до того немалу швидкість, і збільшити, друзі, ще їй точність і основні параметри. Також Руела може використовуватись за рахунок того, що вона має залив шкали ходу, можна її використовувати в парі з арбітром, того що арбітр накладе вам збільшення атаки, тут буде збільшення крит-шансу, і можна таки використовувати її по аналогії з золотою жницею на ренці. База 112, посилення фракції, плюс четверта, от вам є і непогані швидкостя назбируються. Далі йдемо до Дріаденії, дві залишаємо, третю можемо вже починати вливати. Чому дві? Того, що можна в турундопак, того, що можна навіть просто на третю, четверту гідру, вона дуже круто заходить, знаю людей, які її там використовують, і просто вона їм подобається за рахунок свого скілсету. Іла Живокоста цікава героїня, але, напевно, я би не спішив її апати, а, ймовірно, насамперед заливав нею фракцію. А тоді, якщо вам вона десь знадобиться, її можна завжди заплюсувати на плюс 4. Ось такі роздуми, ось такі герої. А якщо я пропустив якогось героя твого улюбленого, ти завжди зможеш написати це в коментарі. І також напиши, скільки, на твою думку, плюс четвертий герой отримає швидкості. Це все на сьогодні. Якщо відосик сподобався, ти знаєш, що зробити, і зустрінемось у наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.